Ну що, друзі, сьогодні в мене не тільки було підняття на Говерлу, піднімалися ми по цьому хребту, це синій маршрут, піднялися ми на Говерлу і з Говерли по червоному маршруту, тобто по Чорногірському хребту, ми спускаємося. Зараз по ліву сторону від нас знаходиться гора Брескул, тут Говерла, і ложбиною між Брескулом і Говерлою ми от по такій от стежині спускаємося. Маршрут доволі дуже цікавий, гарний. Саме красивіше те, друзі, що нема тут людей. Нема зовсім. Друзі, спускаємося ми до одного із офіційних початків русла річки Прут. Так? Тут є декілька е, потічків, які сходяться в один, і починає з цього підніжжя якраз починає свій початок річка Прут. Вдалині вона утворюється, річка Прут, один із найвищих водоспадів каскадного типу, Говерлянський або Прутський гук. Так що всім миру, добра, бережіть себе, всім чистого і мирного неба, такого як сьогодні. Слава Україні! А ми подорожуємо, друзі.